Скажи, якщо з'їсти шаурму на скамейці в парку, якийсь особливий прикол є, да?
Ага.
Да? Смачно.
Как будто еда таким образом вкуснее.
Угу. Пікнік. <laughs> Дівочі пікніки з Pinterest нынче поміняли концепцію. А то ці всі красиві картинки, да? Ось вона їжа, з'їв і наївся. Ми з Вікусею сидимо, їмо шаурму, а тут у голубів любов.
А тут у нас сериал.
Кохання, серіал. Причому, бачите, троє. Вона, походу, не може определитися, кого обрати. Знаєте, як завжди, один балабол, а другий може щось робить, гніздечко десь в'є. Але в чому весь прикол? Як любов затьмарює очі. Всі голуби ламанулись туди, бо там сидить дівчина і кормить їх. І вони прям стаєю, стаєю туди ламанулись. А ці зі своєю любов'ю навіть не бачили, що всі туди там гуманітарку роздають. І осталися тут. Розумієте, отак от і в житті. Кохання затьмарює очі, а треба мати завжди тверезе трохи голову. Щось їх тут вже підсобралось. А, Сок тут.
Сок, где мы?
Ось так багато їх вже зібралося тут, хоча ми їм нічого не даємо. А якби ще їм трошки.
Рассчитывают.
Да, вони розраховують на щось. Але ми нічого не даємо, бо вони нас просто з'їдять разом з нами.
I'm lollipop, but I'm a star.
Ти дурко, доця, ти от знаєш, дурне поїхало в турне.
I don't have expensive watch, but my precious pride. I'm happy you me. It's alright, it's alright. I am a star. I am a star. <laughs> Люди дивляться.
Всім доброго раночку. Давно не було відео на балконі. У мене капучино, зараз я вас пристрою трошечки. Отак, ззаді орхідея, моя красунечка. У мене капучино, тарілочка з сиром, лавашом, не вистачає цукерочки. Дуже хочеться цукерочки. Дуже полюбила я зранку сирочок. Ну, така грамулька, цукерочка і капучинка. Всім гарного дня. Запрошую вас підгляднути, подглядеть за моей жизнью. Я выходная. Планов вот так вот. Надо сварить борщ, стирка, уборка. А буду, наверное, валяться <laughs> целый день и отдыхать. Хотя вряд ли. Что-то хотела сказать, что смотрю видео зараз про парфуми. У Chanel Chance вийшов новий парфум якийсь, і про нього всі так розказують, що він легкий, там, акварельний, він такого лілового кольору. А я його нюхала в Брокарті, він такий, знаєте, сливово-пудровий мені здався. Треба ще раз піти понюхати, може, це я не то нюхала, не знаю. Ну, в общем, это такое. Мелочи жизни. Все, всім гарного дня.
Всім гарного дня. Живемо життя. Так, перше це прання. Причому прання робочого одягу. Моє віконечко, конвалії так пахнуть на всю кухню. Так, тут орхідейка гарненька і що ще? І ще отут те, що натирене в епіцентрі, те, що було впадене, ну щось вже прирослося. І оцей теж. Ну, коротше, гарненький такий підвіконничко. Вихідний, як у кожної жінки. Я в рукавичках, бо я мию посуд і відмиваю ці рушники, як їх, кухонні полотенця відмиваю в кисневому порошку. Вже зварила борщик, вже навіть Єлісею насипали. А ось отут, бачите, полотенца кухонні в кисневому порошку відцейкуються. Намагаюсь відмити. В мене новий день, і що я вирішила зробити? Я вирішила випрати тюль, думаючи, що вона дуже забруднена, а вона не забруднена, вона така якась є. Знаєте, коли ото на горі аж таке темно-сіре, а потім по довжині світле. В общем, я її випрала, а зараз треба <laughs> мені її повісити, і це просто... У мене вже тут драбинка. Зараз це в мене займе, мабуть, годину, бо я її знімала тільки півгодини. Там нема заглушки, але настільки впритик ідуть оці, зараз я покажу, бачите, настільки впритик, що туди там от розколупано, оця штучка, отам от, трошки розколупано і треба попадати. Ну, в общем, не мала баба клопоту, купила порося. Тюль повісила і, ну, вона, коротше, така ж якась темна, тут ще камера затемнює, але все одно свіжіша. Хоча б запах свіжіший, <laughs> але вже на оці тюлі мене не вистачає. Все. А ще сіла напроти віконечка, вирішила зробити, боже, як я тут засвічує ще камера, вирішила зробити кровавий пілінг. У мене отакий халінський. Потім відгуки скажу. Він при першому нанесенні трошки попік, а потім взагалі перестав пекти.
Це вихідні, два вихідних, коли хочеш <clears throat> все поєднати. І прибирання, я вчора борщу наварила, котлет в духовці зробила. Підсіла на такі котлети, які з курячого фаршу, і в сухарях паніруєш. Ну, паніруєш, я панірую в сухарях і запікаю в духовці. Нічого не шкварчить, <clears throat> не стріляє, масло нікуди не стріляє. В общем, красота. Так, ще попробую на руки теж. Чого ні? Руки ж теж <laughs> треба. У мене, до речі, зараз із-за того, що в магазині багато днів в рукавичках, постійно в рукавичках, майже постійно. Так погано носяться нігті. Я вже і гелі перепробувала, і ботл гелі на нігті. В мене нігті коротенькі. І носяться погано. Майже кожен тиждень якісь відшарування, і я наношу новий гель. Так, добре. О, зараз я відчуваю, що починає пекти. Тобто це вже другий шар. Зараз трохи правди життя, як за якийсь засраний коридор, коли місяць не прибираєш. Так, саме місяць я не прибирала, ні. Ну, щось ми замітали, щось ми протирали, але тут навіть є ще пакет з теплими речима. Це Вікторія ще взуття перевзувалась, небулайзер, як Єлісей хворів. Тобто досконало, так от я нічого не прибирала. Тому
Саме зараз я вооружаюсь віником, тряпкою, пронто, вже все приготувала. Бачите, ще шарф з холодної, як ото було похолодало. І починаю прибирати коридор. Більш досконало всю пилюку повитирати. Хочеться купити якусь пахучку сюди поставити. Це, до речі, дуже класна Happy Lord для горла. Але така вона. Ух!
Перше, це те, що я купила новий коврик, хоч він і менший, але старий я хочу викинути. Він мене вже просто трошки підбільшує. Такого. Вже все, вже чисто, <laughs> майже. Далі все спускаю на підлогу, бо рукавички, соль для ванни знайшла, ціла купа, але нема гарячої води. Купила в АТБ таку сумку, фігня фігньою, в неї дуже маленьке початок, куди кидати, ці серветочки, класна річ. Це, коротше, я спускаю все на підлогу, бо по-іншому я це не приберу. А оце дуже часто буває, я зроблю собі гарячий чай і забуду його вдома прямо тут. Так, Вікусіна сумка викинути треба. В общем, все на підлогу, просто все. Геть усе. Геть усе. Пронто теж кудись кинула на підлогу. Знайшла.
Заливаємо пронто, роняємо пронто, піднімаємо пронто і починаємо обляпиваємося пронто, як соплями вся. І починаємо витирати все це, мити, щоб було чистесенько. Потім викладу щось. Трохи розгреблася, це все сміття. Залишилось вимити підлогу, тут все нічого нема. Залишилось розгребти ще дзеркало трохи і все. Я вибралась на базарчик, мені треба знайти креветки, але я знайшла спеції. Я в Ашані швиденько скупляюсь, як завжди, шукаю сливки, вершки, бо планую зробити сьогодні. Що я планую зробити? Креветки в сливочному соусі. В мене гості. Я нічого не знімала, бо я бігом. Я вже скупилась, вдома покажу, що купила, бо не було коли. Я і так запізнююсь. Зараз швиденько покажу велику розпаковку.
Перше, це креветки, то, за чим я їздила, зразу відправляю відразу їх на пательню смажити хоч трошки. Далі доставатиму так, рукавички на роботу, це плівка, сирочки, кола до креветок, якісь трубочки, два багета, пергамент. Давайте так, рушники, рушники. Що це в нас? Панчохи красиві такі з кружевком. Сливки на креветки. <clears throat> Нашла швидко в цей раз в Ашані. Шльопки для роботи. Шоколадочка одна їсти, інша молочний, оця їсти, а оця в каву додавати. <coughs> Сирочок, кава. Стапе, стапе, стапе. Все упало, добре. Хай воно упало, ми його витряхнемо. І так, стірка, дві приправи, семки, кисневий порошок, Галіна Бланка. Ви, мабуть, нічого не бачите, ну ладно. Отакої розпаковки ще не було. Ще одні рукавички, пахучка в коридор, кава, не знаю що. Пахучка, вонючка і пахучка для рук миття. Все, отака розпаковка. 2000 гривень.
Я вже готую креветочки. Дуже поспішаю, бо вже йдуть дівчата в гості. В общем, розказую. Коли в мене був останній робочий і мало бути два вихідних, в мене, як завжди, ентузіазм, вдохновення на що? На уборку, прибирання, прання і гості, щоб погостити. А потім я встала вчора, і в мене ентузіазм пропав. Але він пропав частково. На уборку, прибирання, розгрібання гардероба. Ну там гардероб нічого розгрібати. Але на гостювання він залишився. І тому ми сьогодні гостюємося. Так, що в нас? У нас креветочки з зеленью, креветочки, біле вино. Забыла брускетки, така грушка з сиром, Анютка і Леся. У нас как-то уже сложился наше трио, <laughs> що ми співпадаємо за смаками, за швидко, вот, знаете, быстрые на сборы. То есть я долго не собираюсь. Мне только скажите, давай, я все, давайте, я уже буду ждать. Все, всім смачного.
Нет, конечно. Так. Мы, як приличні девушки, которые берегут свой маникюр в рукавичках. Мне, кстати, оці рукавички дуже сподобалось. В Черкасах бургери дають і дають отак рукавички.
Мгм.
Так класно. Коротше, дивіться, я беру таку брускетку оцю, ламаю і макаєте спочатку в соус.
Я люблю. Угу. Дякую.
Бо соус прям смачненький.
Все, мій стоп глютен на сьогодні это отдыхает.
Боже, благослови эту пищу.
Аминь. Мгм.
Вот. Люблю в сливочном. Еще вкусно в томатном тоже соусе со свежими помидорками.
Мгм.
Знаете, что я не взяла? Я не взяла. Они ж креветки такие, довольно грязные.
М. М.
Еда со всех сторон.
А.
Для шкурок, если что, как-то вот так вот.
М.
Ага. Хотя можете и на полотенечко.
М.
Угу. Соус бомба.
Боже. Я соус
Что-что? Ань?
Соус бомба.
бомба. Ага, дякую, Танюшка.
Ну да, соус прикольненький. Мы любим это сливочный. Кому надо, то еще вот так добивайте себе, доливайте.
Да.
Угу.
Просто космический.
Я так на.
Да, потом берем так.
М. <laughs>
Угу.
Так, винцо, винцо.
Боже, які ми гурмани, я в шоці.
Угу.
Как гурманы. Нам бы поесть.
Не, ну мы любим вкусно поесть.
Да, кстати, прикиньте. А на меня мама еще в детстве говорила, я же с многодетной семьи, мама еще в детстве говорила, сраное интеллиго. И не могла есть что вот что-нибудь.
М. М.
А я люблю тоже вот так.
Угу.
Прям лапки.
Угу.
Лапунечки.
И голову тоже вот так открываешь.
М.
Скажите,
Угу.
стоило за ними съездить.
Вообще.
А я хотела...
Это ж на Лесной, да?
Да, я брала на Лесной, потому что я боялась, что в Ашане я просто не попаду туда из-за тревог.
М. М. Мгм.
Да, в Ашане.
Да.
Один за другой тревоги. Я поняла, что я могу оказаться в пролете.
Боже, яка смакота.
А потом я скупилась, еду на 32-м, смотрю, тревоги, отбой.
Мгм.
Думаю, сейчас я все успею, сливки там взять.
Мгм. М.
Ну да, сегодня было
Вже вечір, дівчата розійшлись, класно посиділи, грію воду, бо води нема. Купатись і виходжу на роботу на 4 дні. Дуже класний вечір був, доїдаю ще ось цукерочки, пташе млечко, допиваю трав'яний чайок. Всім гарного дня, відпочивайте. В наступному відео розкажу, як я просто стресанула двічі за тиждень і причини мого стресу.